Привіт, малята! Тримайтеся міцніше, тому що я для вас приготувала не одну, а цілу серію неймовірно прекрасних книжок. Просто подивіться на цю красу. А сьогодні ми почнемо з ось цієї про кашалота, якому все збирати охота. Тому давайте починати. Про кашалота, якому все збирати охота. У морі, у синій його глибині, лежать загадкові світи чарівні. І в морі тім Генрі живе, кашалот. Не спиться йому від думок і тривог. То випустить бульки, то оком моргне, то тяжко, печально, самотньо зітхне. Прокинеться Генрі і весь стрепенеться, з ним разом жага прокидається в серці. Шукає чогось кашалот все життя, що саме не знає і сам до пуття. Скарби з кораблів затонулих збирає, і мушлі знаходить, і все начищає до блиску, нехай буде ще красивіше. Та день проминає, і скарби вже не тішать. І знову на пошук. А як же бувало, хоч що він знаходить, а все йому мало. Усе це носити складна та робота, яка може змучити і кашалота. Плив Генрі кудись і сумний, і самотній, і раптом побачив він диво підводне. Там сяяли барвами чудо корали, там раки і краби яскраві гуляли. Проносились тіні, тюлені і скати, і пурхали в заростях рибки лускаті. А ще там уламки були кораблів, і Генрі до рифу близенько підплив. І що ж видно зблизька на рифі до речі? Така ж товханина, така колотнеча, аж пінилось море навколо коралу. Сусідів багато, а місця замало. Одні наїжачились всі колючками, а ті бились клешнями і мацаками. Дражнилася всяка підводна дрібнота. Не бачив ніхто угорі кашалота. Аж тут одна крабиця, мудра й сердечна, угору поглянула і дуже доречно розгледіла, що це над рифом за хмара. І крикнула голосно крабиця крала: «Ховайтесь, рятуйтеся від кашалота! Йому все на світі збирати охота!»
І жителі рифу, яскраві і різні, почули її, та було вже пізно. Ніхто не сховався в кущі чи в нору, а Генрі сказав: «Зараз це все заберу». Завмерли налякано раки і риби, нічого зробити вони не могли би. Та Клара, де тільки сили взялись, як крикне на Генрі: «Стривай, зупинись, тобі все на світі збирати охота, та тільки навіщо? Скажи, кашалоте?» А Генрі таких запитань не чекав. Спинився він, як відповісти не знав. Замислився він, як давно не бувало, і у оці у Генрі сльоза заблищала. «Ну, він до Клари сказав несміливо, я хочу все мати, щоб бути щасливим». І мовила Клара: «Це річ непроста, бо щастя туди йде, де є доброта. То, може, себе ти щасливим відчуєш, коли всьому світові щось подаруєш?» І щойно це Клара до Генрі сказала, як пісня у серці його залунала. Була то матусина колискова, в ній хвилі звучали і ніжність китова. «Є у мене дарунок, — тут Генрі сказав, — кому його дати, я досі не знав». Наш Генрі, вагаючись, рота відкрив, і тут залунав найпрекрасніший спів. Пустилися в танець дельфіни і скати, і навіть молюска пішли танцювати. І мир між коралів з'явився одразу, бо хто ображався, пробачив образу. Усі, хто сварився і бився колись, у пісню гучну голосами влились. І Генрі відчув неймовірну цю силу, і жага все збирати його відпустила. І Генрі на рифі тоді оселився, і з Кларою наш кашалот подружився, і співи, і танці на рифі щодень. Щасливі усі від китових пісень. Тепер є у Генрі улюблена справа, і стало життя його повне й цікаве. Побачив він, щастя не речі приносять. Ми, маючи трохи, вже маємо досить.
Ось така, малята, в нас сьогодні була книжка про кашалота Генрі, якому завжди було мало речей, тому що він не там шукав щастя. Так, безумовно, речі дуже важливі в нашому житті, але вони, на щастя, не є найголовнішим. Любов, доброта, турбота і дружба – це саме те, що приносить спокій нашому серцю, а не постійні пошуки чогось матеріального. Тому, малята, попробуйте дарувати цьому світові більше усмішок, більше доброти, більше турботи, і до вас все це обов'язково повернеться сторицею, а в ваше серце прийде тепло і гармонія. А з вами ми зустрінемось в наступному відео. До зустрічі! Па-па!